Масутацу Ояма народився двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот двадцять третього року в селі Південної Кореї. Його справжнє ім'я Енг І Чой. Бойовими мистецтвами Ояма став займатися досить пізно, з дев'яти років. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році у віці п'ятнадцяти він виїхав до Японії і вступив до авіаційного училища, щоб стати льотчиком, подібно до героя його часу, перший льотчик-винищувач з Кореї. Вижити в тих нелегких умовах в тому віці виявилося важче, ніж він думав, тим більше, що корейці, які навчалися в льотних училищах Японії, були на правах чужих. Незважаючи на важкий період у своєму житті, він продовжував займатися бойовими мистецтвами, займаючись дзюдо і боксом. Одного разу він помітив студентів, що навчаються окінава карате. Це зацікавило його, і він поїхав до додзьо Гітін Фунакосі в університеті Такушоку, де він вивчав те, що сьогодні відомо як шотокан карате. Його прогрес у тренуваннях був таким, що до сімнадцяти років він отримав другий дан, а до моменту вступу на службу в японську імперську армію у двадцятирічному віці він отримав четвертий дан. У цей час він також серйозно зацікавився дзюдо, і його прогрес у цьому виді бойового мистецтва був не менш дивовижним. До моменту завершення тренувань в дзюдо він менш ніж за чотири роки з початку тренувань досяг четвертого дана. Після поразки Японії у Другій світовій війні мас Ояма впав у відчай, депресію і майже закинув тренування. На щастя для нас, Со Найчу вже увійшов в його життя. У той час майстер Со, кореєць земляк Оями, що живе в Японії, був одним з кращих майстрів Годзюрю. Він був відомий своєю фізичною і духовною силами. Саме він заохочував мас Ояму присвятити своє життя шляху воїна. Він запропонував, щоб Ояма усамітнився від суспільства і протягом трьох років займався тренуваннями духу та тіла. У двадцятитрьохрічному віці мас Ояма зустрів Ейджі Йошікаву, автора роману «Мусаші», основаного на житті та діяльності найбільш відомого самурая Японії. І роман, і автор допомогли Масутацу Оямі глибше зрозуміти кодекс самурая – бушидо і його сенс. У той рік Ояма вирушив на гору Мінобу в префектурі Чіба, де Мусаші заснував свій стиль бою на мечах Ніто-рю. Ояма думав, що це буде відповідним місцем, щоб почати суворі тренування. Серед речей, взятих з собою, була копія книги Йошікави. Студент на ім'я Яширо пішов з ним. Самостійність дуже важко переносилася, і після шести місяців тренувань Яширо таємно втік вночі. Це важко позначилося на Оямі, і бажання повернутися в суспільство стало ще сильнішим.
Зі Нейчу великою кількістю прикладів переконав Ояму продовжити тренування, і Ояма прийняв рішення стати найсильнішим каратистом Японії. Проте незабаром людина, що постачала Оямі кошти на проживання, проінформувала його, що не здатна більше підтримувати Ояму. І ось після чотирнадцяти місяців Ояма був змушений закінчити своє усамітнення. Через кілька місяців сорок сьомого року Мас Ояма виграв перший після Другої світової війни всеяпонський турнір з карате. Однак він все ще відчував у душі порожнечу через те, що не зміг провести три роки в самоті. І тоді Ояма вирішив повністю присвятити своє життя карате. Він почав знову, цього разу на горі Кієзумі, також у префектурі Чіба. Це місце він вибрав для свого духовного піднесення. Тепер його тренування були фантастичними, по навантаженнях по дванадцять годин на день, кожен день без дня перерви. Стоячи під холодними струменями водоспадів, кидаючи річкові каміння руками, використовуючи дерева як маківару, здійснюючи сотні віджимань, він загартовував своє тіло. Щодня також включав вивчення наукових праць класиків бойових мистецтв, дзен і філософії. Після вісімнадцяти місяців він завершив своє усамітнення, впевненим у собі і здатним повністю себе контролювати. У період недовгої, але плідної аскези в горах Ояма жив за суворо розробленим режимом, який нерідко фігурує в біографіях майстра і служить повчанням легковажним учням. чотири нуль нуль. Підйом, медитація з закритими очима десять хвилин. Біг підчупцем по горах дві години. сьома нуль нуль. Приготування їжі. восьма нуль нуль. Трапеза, що поєднує сніданок та обід. дев'ята нуль нуль. Початок тренувань. десять разів виконати комплекс із п'яти вправ, підняти двадцять разів шістдесятикілограмову штангу, віджатися на пальцях двадцять разів, віджатися в стійці на руках двадцять, підтягнутися на перекладині двадцять, завдати двадцять ударів кулаками справа і зліва в маківару. Після виконання кожного комплексу зробити дихальні вправи і негайно приступити до наступного комплексу. Після десятиразового виконання зазначеного комплексу відпочинок до одинадцятої години. одинадцята нуль нуль. Виконання ката. При цьому щодня виконувати по сто разів яку-небудь одну ката. Наприклад, в перший день хаян один, в другий день хаян два і так далі, поки не будуть виконані всі п'ять комплексів хаян. А потім виконувати їх у зворотньому порядку. Те ж саме зробити з іншими ката. чотирнадцята нуль нуль. Наступні вправи. Підняти шістдесятикілограмову штангу двадцять разів, потім поступово нарощувати навантаження. Зробити, увага, тисячу віджимань, двісті разів на двох пальцях, двісті разів на чотирьох пальцях, чотириста разів на п'яти пальцях. Перед кожним комплексом робити невеличку перерву. Іноді для різноманітності робити тисячу віджимань на кулаках з перервою після п'ятисот.
п'ятнадцята нуль нуль. Наступні вправи. Розробка прийомів спарингу, вправи з маківарою, лазіння по канату, вправи для черевного преса двісті разів, розбивання каміння. сімнадцята нуль нуль. Приготування їжі, вечеря. вісімнадцята нуль нуль. Медитація і відхід до сну. На додаток до цього графіку зауважимо, що багато подвижників і ентузіастів кемпо дотримуються подібного розкладу дня не рік і не два, а двадцять-тридцять років, або й все життя. Для майстра, який вирішив кинути виклик найбільшим школам, що бажає впровадити нову методику навчання карате, однієї перемоги на чемпіонаті було явно недостатньо. Людина цілком сучасного складу Ояма швидко зрозумів, що допомогти йому в такому сміливому починанні зможе тільки гучна реклама. З властивою йому цілеспрямованістю він зайнявся підготовкою грандіозної рекламної кампанії, відточуючи чисто трюкові номери. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році він оселився в халупі біля міської бойні і провів там сім місяців, вивчаючи звички тварин. Він розробив новий спосіб забою биків голими руками, навчившись відрубувати тваринам роги під корінь ударом рука-меч. У тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році засновник Сосай мас Ояма почав демонструвати свою силу, борючись з биками. Всього він боровся з п'ятдесяти двома биками, три з яких були вбиті, і сорока дев'яти бикам обрубав роги ударом руки шуто. Не можна говорити про те, що йому це було легко зробити. Ояма любив згадати свою першу спробу, що закінчилася лише тим, що розлютив бика. У п'ятдесят сьомому році в Мексиці у віці тридцяти чотирьох років він був на межі смерті, коли бик рогом пропоров Ояму. Ояма зумів звалити бика і відрубати йому ріг. Він був прикутий до ліжка протягом шести місяців, відновлюючись від смертельної рани. Товариство захисту тварин Японії виступило з протестом проти боїв Оями з тваринами, після того, як Ояма оголосив про намір провести бої з тигром і ведмедем, хоча бики, убиті Оямою, були призначені для бойні. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Ояма відправився в гастрольну поїздку по Сполучених Штатах, де справив фурор і привів у цілковитий ажіотаж публіку, демонструючи надлюдські номери. Справді, як повинні були реагувати американські глядачі, коли заїжджий майстер колов ніби порцелянові величезні каміння, зносив шийки пивних пляшок, і пляшки при цьому не падали, бив себе молотком по кісточках пальців, пробивав руками і ногами товсті дошки, покладену в п'ятнадцять-двадцять шарів черепицю. Ояма подорожував по Сполучених Штатах протягом року, демонструючи свою майстерність карате вживу і по національному телебаченню. Протягом наступних років Ояма викликав на поєдинок майстрів різних видів бойових мистецтв, у тому числі і боксерів. Провів двісті сімдесят поєдинків з різними бійцями. Більшість бійців було подолано одним ударом.
Боротьба ніколи не тривала більше трьох раундів і дуже рідко тривала більше декількох секунд. Його принцип боротьби був простий – він зближувався з суперником і завдавав удару, в результаті якого суперник отримував перелом. Якщо ж суперник блокував удар, то блок був зім'ятий або розбитий. Якщо суперник не блокував атаку, то ребра були зламані. Ояма став відомим як рука Господа – God Hand, як живий прояв принципу японських воїнів. Один удар дорівнює смерть. Це було справжньою метою техніки карате. Хитромудра техніка ніг і складні прийоми були вторинні, хоча застосовувалися ним дуже ефективно. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році мас Ояма відкрив свій перший додзьо у місті Токіо. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому перший постійний додзьо був відкритий у колишній студії балету на території університету Ріко, в п'ятисот метрах від нинішнього японського центрального додзьо. До п'ятдесят сьомого року було сімсот членів. Незважаючи на велику кількість, не витримали важких виснажливих тренувань. Практики інших стилів приїжджали в додзьо мас Оями, щоб навчитися тут повноконтактній боротьбі. Один із перших інструкторів Кенджі Като говорив новоприбулим фахівцям інших стилів, щоб дотримувалися техніки інших стилів і вивчали будь-які прийоми і методи, які були б хороші в реальній боротьбі. Це і було те карате, яке розвивав мас Ояма. Він брав методи і прийоми з усіх бойових мистецтв і не обмежував себе одним карате. Члени додзьо Оями серйозно підходили до вивчення бойових прийомів, вбачаючи в цьому перш за все мистецтво ведення бою. Невеликі обмеження були введені при проведенні куміте. Удари в голову наносилися відкритою долоною чи кісточками кулака, обгорнутими рушником. Захоплення, кидки і удари в пах були дозволені. Травми були звичним явищем, і відсів учнів був дуже високий, більш ніж дев'яносто відсотків. Учні не мали жодних поблажок, незалежно від їх офіційного статусу. Кожен отримував те, на що він заслужив. Тепер нарешті можна було подумати про відкриття власної школи. Ояма приступив до створення нової школи карате Кіокушинкай – Товариство абсолютної істини. Відкрито протиставивши її всім раніше існуючим напрямкам та стилів кемпо. Світовий центр школи мас Оями був офіційно відкритий у червні шістдесят четвертого року і було прийнято назву Кіокушин, що має значення «абсолютна істина». І з тих пір Кіокушин поширився більше ніж у ста двадцяти країнах світу, і на даний момент зареєстрованих членів ІКО десятки мільйонів. Тобто це одна з найбільших організацій бойового мистецтва в світі. Але що це? Тріумф нового вчення?
Ні. Швидше за все, це оптимальна реалізація всієї спадщини кемпо, безсмертних заповітів старих майстрів. Сам Ояма не приховував еклектичної спрямованості своєї школи, відмовившись від догматичних установок традиційних бойових мистецтв і насамперед від вузькосектантського підходу. Він зробив генеральну ревізію всіх видів єдиноборств без зброї і зі зброєю, з метою відібрати необхідні для своєї системи елементи. Всі вони в комплексі покликані були забезпечити вимоги школи – силу, стійкість, ефективність. Ояма ввів багато нових запозичень і винайдених комбінацій в тактику вільного спарингу – дзюкуміте. Тим самим, безперечно, поповнивши арсенал карате. Хоча в його розробках ми і не знайдемо структурної системи, пов'язаної з філософськими і космогонічними моделями, яким могли похвалитися старі континентальні школи. Головне у системі Ояма, що знаходить відгук у серцях мільйонів, не суха теорія, не медитація і не розучування цілком стандартних ката, а практична віддача, максимальна ефективність. Для своїх учнів Ояма розробив цілий каскад запаморочливих трюків, що втілюють вищі досягнення карате на фізичному рівні. Пробиття підвішеного на двох нитках листа тонкого рисового паперу ударами кулака і пальців руки. Розколювання підвішеної на мотузці дошки або цегли ударами кулака, ліктя, ребром долоні, ребром стопи і передньою частиною стопи з положення стоячи на землі або в стрибку. Розколювання декількох дюймових дошок у руках двох асистентів усіма можливими ударами рук і ніг, у тому числі і в стрибку на висоті близько двох метрів. Розколювання плаваючої в бочці з водою дюймової дошки. Розколювання руками, ногами і головою до двадцяти шарів черепиці. Розколювання ударом рука-меч або залізний молот трьох покладених одна на одну цеглин. Розколювання ударом рука-меч трьох покладених одна на одну з проміжками крижаних плит товщиною в три дюйми кожна. Пробиття рукою і головою крижаної брили, розколювання масивних каменів ребром долоні, відрубування горличка стоячої пляшки, проникнення ударом рукоспис у щільно пов'язаний пучок бамбукових прутів, проникнення ударом рукоспис у підвішену коров'ячу тушу. Всі описані дії відносяться відповідно до категорії позитивних ян, принципів активного нападу. Не менш важливе місце в демонстрації програм Кіокушин займали і номери, що розкривають дивовижну здатність організму до пасивного опору і належать до категорії негативних інь. Наприклад, палиця товщиною у два дюйми ламається при ударі об голову, спину, руку, ногу або груди спокійно стоячої людини. Або таке: людина лягає спиною на дошку з цвяхами, на груди їй кладуть гранітний валун вагою не менше п'ятдесяти кілограмів і розбивають валун ударом кувалди. Вражаюче.
Утім, ще більш неймовірні трюки демонструють індійські йоги-факіри або китайські майстри цигун. Силові номери в кіокушин поєднуються із всілякими пробами на швидкість, чіткість і точність. Тут слід згадати гасіння свічки на відстані різними ударами рук і ніг, розрубування ребром долоні сірникової коробки з тонкої фанери, висмикування паперового листа з-під пачки цигарок, склянки або стоячої цигарки, струшування попелу із запаленою цигаркою в зубах партнера ударом ноги і тому подібні фокуси, розраховані на видовищний ефект. Однак Ояма приваблював прихильників не тільки цирковими виставами. Він особисто тренував спортсменів з багатьох країн, подорожував по всьому світу з лекціями і показовими виступами. Його перу належало чимало книг, брошур, технічних посібників і розробок. На його замовлення знято безліч рекламних фільмів, документальних і художніх. Але що особливо важливо, його вихованці перемагають на чемпіонатах, і не випадково його школа Кіокушин не входить у Всеяпонську федерацію карате, протиставивши їй свою Всесвітню федерацію. Ояма йшов своїм шляхом. Сумно, але в квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року в сімдесятирічному віці засновник кіокушин карате мас Ояма помер від раку легенів, хоча не був курцем. Він залишив відповідальним за організацію в той час учня п'ятого дана Шокея Мацуї. Ця обставина привела до багатьох політичних і економічних розбіжностей у всьому світі кіокушин, які через десятиліття все ще актуальні. У результаті відбувся розкол кіокушин. Тепер кожна група стверджує, що вони одні і тільки справжні спадкоємці кіокушин мас Оями, духовно або навіть матеріально. Один з керівників кіокушин в Австралії Гаррі Роджерс навіть припустив жартома, що, можливо, мас Ояма створив метушню навмисне, тому що він не хотів, щоб кіокушин жив без нього. Проте розумно припустити, що всі групи кіокушин, незалежно від їх остаточної відданості, будуть підтримувати принципи і стандарти, встановлені мас Оямою. Можливо, організації кіокушин будуть життєздатними, як і у всіх добрих школах. Деякі з послідовників в кінцевому рахунку залишають будинок і відкривають свої власні школи, так як зробив у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році Стів Арнейл у Великобританії. А на цьому все, друзі. Підписуйтесь на канал, не забувайте про вподобайку та пишіть в коментарях, про кого вам ще цікаво було б послухати.